Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Судокрем. Це є крем для зовнішнього застосування. В склад даного засобу входить цинкооксид, бензиловий спирт, бензилбензоат і бензилцинамат. Це антисептичний протизапальний крем для місцевого лікування пелюшкового дерматиту, попрілостей, незначних термічних опіків, екземи, пролежнів, відмороження першого ступеня та акне. Баночка містить шістдесят грам, є ще середня упаковка і велика упаковка. Це сама найменша. Виробник Тева Ірландія. І протипокази до даного засобу це є підвищена чутливість до даних компонентів, які входять в склад засобу, і гнійні захворювання шкіри. Застосовувати можна діткам від народження та дорослим. Засіб ефективний, швидко діє, тому рекомендую. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.